Олеся прийшла до супермаркету, щоб купити кавун. Попереду неї чотири величезні ягоди, але тільки одна з них їстівна. Зумієте вгадати, яка? Перший кавун – це голограма. Бачите пікселі? У другому, замість хвостика, зелена змія. Теж не найкращий вибір. А ось на четвертому кавуні бачите тріщини? Олесі потрібно обрати третій. Одного вечора Ігор та Оксана відпочивали у будинку за містом. Ігор дивився кіно, а його дружина насолоджувалась улюбленою книгою. Але раптом у будинку зникло світло. Ігор пішов спати, а Поліна вирішила закінчити книгу. Ліхтарика в будинку не було, але і це її не зупинило. І як таке можливо? Ех, а Оксана слухала аудіокнигу. Костя охороняє парковку перед супермаркетом. Якось на роботі він помітив, що хтось припаркував машину на проїжджій частині. Хлопець опитав чотирьох дівчат. Пані, чия це машина? Та всі чотири відповіли. Ні-ні-ні, не моя. Костя оглянув автомобілі і відразу ж вирахував власницю. А ви зможете? Так, це перша дівчина. Тільки в неї з собою немає сумочки. Вона залишилась в автомобілі. Кирило прокинувся у дивному підвалі та побачив троє дверей. У нього тільки одна спроба вибратися. За першими дверима ховається кімната з оголеними проводами, які звисають зі стелі та мокрою підлогою. За другими дверима кімната наповнена водою, в якій плавають піранії. А за третіми дверима йде отруєний кислотний дощ. Які двері краще вибрати? Так, перші двері Кирилові нічого не загрожує, якщо він не зачепить дроти і не ступне у калюжу одночасно. Максим подзвонив своїй дружині Яні та сказав, що буде вдома до семи. Того ж вечора вони не планували нічого особливого. Але коли хлопець повернувся на дві хвилини пізніше, дружина була у люті. Чому? Що трапилось?
Вона подумала, що чоловік буде вдома у сьомій вечора, а він приїхав тільки у сьомій годині ранку. Дарина готує вечерю. У неї є газова плита, дров'яна та вугільна піч. Але підходить тільки одна. Що Ірина повинна запалити перш за все? Правильно, сирник. Ви опинилися на безлюдному острові, і вам дуже хочеться їсти. Ви знаходите кущ, на якому повно ягід, але коли ви з'їдаєте парочку, вам стає погано. А я думав, тут ніхто не живе. Повідомляю, що кавун та виноград допоможуть позбавитись від яду, а ось яблука і морква зроблять тільки гірше. Перед вами помідори, капуста, апельсини. Що ви виберете? Помідори. Вони ростуть на лозі, як кавун і виноград. Ви заблукали в пустелі і у вас тільки одна пляшка води, а ще ви не знаєте, де знаходиться найближче джерело. Що будете робити? Закриєтесь рюкзаком, щоб не потіти? Прискорите крок, щоб знайти воду. Якнайшвидше знайдете тінь і відпочинете. Останній варіант найкращий. Коли стемніє, ви зможете продовжити шлях і знайти допомогу. Ви гуляєте містом, раптово починається виверження вулкана. Лави немає, тільки густий чорний дим. У вас є три потенційні шляхи до порятунку. Що ви оберете? Високий маяк у кількох метрах від вас, підвал або машину поряд з вами. Ідіть у підвал і зачиніть двері. Дим швидко поширюється та здатний досягти верхівки маяку. Ви знаходитесь в парку в полоні у суперлиходія. Він відводить вас у саму високу точку парку і показує три гірки – помаранчеву, зелену та жовту. Перша веде до басейну з кислотою, інша в тропічний рай, третя до вулкану, заповнену лавою. Суперлиходій говорить: у паралельному світі до свободи веде фіолетова гірка. Яку гірку ви оберете? Жовту. Жовтий протилежність фіолетовому. Ви подорожуєте дикою природою. Величезний злой слон помічає вас і кидається у ваш бік. Що ви зробите? Будете бігти по крутому схилу, ведучому до річки, залізете на найближче високе дерево, або будете бігти в напрямку інших тварин, щоб слон втратив вас із виду.
Потрібно бігти крутим схилом. Слони уникають крутих підйомів та спусків, щоб убезпечити себе від травм. Серед походу ви розумієте, що у вас немає води, але дуже хочеться пити. Є три способи роздобути воду. Який із них безпечніше? Вижати рідину з кактусу, попити стоячої води з озера, взяти воду з бурхливої річки. Рідина в кактусі не найбезпечніша, а стояча вода в озері кишить бактеріями та паразитами. Найбезпечніший варіант – пити з річки. Кілька днів тому ви загубилися в дикої природи і поняття не маєте, в якому боці вам йти. Куди ви підете? За пролітаючим по небу літаком, за течією річки, за групою тварин. Найкращий варіант – річка. З початку часів люди будували села вздовж берегів. Ви капітан експедиції на Північний полюс. Раптово у воду падає величезний пласт льоду, утворюючи гігантську хвилю, яка прямує у ваш бік. Який наказ ви віддасте своїй команді? Зупинити корабель і чекати, поки хвиля пройде повз. Пливти у противоположному напрямку, плисти вперед і зайти на хвилю, коли вона вдарить. Захід на хвилю – єдиний спосіб зберегти рівновагу, все інше змусить корабель перевернутися.
Якщо додивився відео до кінця, постав лайк та підпишись на канал. Дякую за перегляд.